Сьогодні ми поговоримо про п'ять практик, рекомендацій, які досить популярні в психології, але при цьому вони можуть зашкодити твоїй психіці. Почнемо з першої з них. Перша з них звучить так, що всі емоції класні, позитивні, їх потрібно проживати і обов'язково виплескувати. І я б хотіла віднестися до цього пункту в розрізі агресії. Якщо ви зайдете в соціальні мережі, то інколи можна побачити рекомендації, де говорять про те, що ось цю агресію її обов'язково потрібно проживати. Навіть є відео, де кажуть про те, як лупити правильно подушку, щоб цю агресію, значить, вивільнити з себе. Потім навіть в сучасному світі створили такі спеціальні кімнати, куди можна піти потрощити посуд, де можна, що там зробити, побити якісь меблі, телевізори і так далі. І за рахунок цього начебто по-справжньому прожити свої емоції, вивільнити цю агресію і буде нам щастя. Проте дослідження говорять, що насправді це так не діє, і коли ми вивільняємо з себе цю агресію, щоб нам стало, стало, стало легше, насправді цієї агресії, відчуття агресії в нашому тілі стає ще більше. І щоб цим поділитися, я розповім вам про один експеримент, тому що висновки і ідеї, про які я сьогодні буду говорити, це не якісь там мої видумки, все це основано на психологічних дослідженнях і посилання, які ви можете знайти під відео. Так от, що ж там був за експеримент? Значить, в експерименті збирали студентів. Студентів просили спочатку написати есе, потім після цього це есе перевіряли і частині студентів давали негативний зворотній зв'язок. Казали, що фу, ти написав якусь повну дурню, це взагалі там нікуди не годиться, траля-ля. Ну, коротше, створювали таку ситуацію, щоб ті студенти відчули агресію. В наступному етапі експерименту цих людей, цих студентів ділили на певні групи, і одній групі давали прочитати статтю, в якій було написано про те, що ось ці агресивні емоції, їх потрібно вивільняти, і тоді їм буде ставати легше. В іншій статті говорили про те, що цього робити не потрібно, що насправді ось ці агресивні емоції не потрібно їх вивільняти, щоб вам ставало легше, що є інші способи ось цієї емоційної регуляції. І після цього, в третьому етапі, студентам пропонували тим, хто хоче, можна було піти в окрему кімнату, де висіла груша, і можна було її там побити, і за рахунок цього начебто звільнити свої ось ці негативні емоції, цю агресію. І що виявилося? В результаті експерименту, після ось цих всіх махінацій, виявилося, що, по-перше, люди, які читали про те, що ось це вивільнення агресії, воно вас заспокоїть, вони почували себе більш агресивно налаштовані, ніж ті, які читали іншу статтю.
По-друге, люди, які займалися цим боксуванням груші, вони знову-таки відчували себе більш агресивно, ніж ті, які цього не робили. І в загальному, після ось цього всього експерименту, люди, які ось прочитали ось цю статтю, займалися з грушею, у них було бажання піти там до викладача і влаштувати тут, значить, розбір польотів, все-таки проявити ще свою агресію по відношенню до тієї людини. І додатково також спостерігалося, що було цікаве, у них тенденція до того, щоб проявити ось цю агресію до третіх людей, які взагалі не, не в'язані в ось цю ситуацію. І це дослідження ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, там більше вже двадцяти шести років. Тому рекомендація про те, що всі емоції потрібно вивільняти для того, що нам стало легше, насправді не підтверджується психологічними дослідженнями. А ми переходимо з вами до пункту номер два. І пункт номер два – це, напевно, один із моїх улюблених. Улюблених, тому що саме популярний. Говориться про те, що потрібно, значить, яскраво візуалізувати, і якщо ми будемо це робити, будемо робити це правильно, то буде нам щастя і будуть здійснюватися наші мрії. Але ця рекомендація, вона взагалі йде всупереч тому, як працює наш, наша система мотивації. Напевно, всі ви чули, що в нашому мозку є такий нейромедіатор, як допамін. Так? І от коли цей нейромедіатор, він виділяється, коли ми знаходимося в якомусь передочікуванні, коли ми на щось чекаємо. І це стає свого роду паливом, яке допомагає нам якби діяти і штовхає в нас вперед. Щоб згадати ось такий момент виділення допаміну і ось цю мотивацію в передочікуванні, я вам пропоную згадати романтичну історію з вашого життя, коли ви почали з-, починали з кимось зустрічатися, там, з хлопцем, дівч-, з дівчиною, неважливо. І згадайте, будь ласка, один із перших разів, коли ось цей ваш партнер приходив чи партнерка приходили до вас додому, і як ви до цього готувалися, скільки у вас було енергії, цього завзяття, що там все прибрати, щось приготувати, гарно зібратися, з яким ви таким пропелером в одному місці літали і це все готували. І це якраз яскравий приклад того, що ви були в передочікуванні, в передочікуванні класного вечора, допамін у нас виділявся, і за рахунок цього в нас було багато енергії і мотивації, щоб якось щось робити. Коли в момент ми уявляємо собі щось класне, нашу мрію, що вона вже реалізувалася, яскраво уявляємо, то в цей момент наш мозок сприймає це як сигнал, що вже все відбулося і, в принципі, ніяких зусиль прикладати не потрібно далі. Ну, навіщо? Тому що у нашому мозку вже все відбулося, вже, знаєте, вже класно, вже задоволення якби отримали. Тому для чого працювати? А наш мозок, він насправді він частково не, не розрізняє, що відбувається в нашій фантазії. Ми собі уявили, як це реалізувалося, а що не відбувається.
Мені здається, що ось ця рекомендація взагалі про візуалізацію, про уявлення, що вона швидше за все пішла з психології спорту в таку, уже в, до нас, до людей, які не пов'язані зі спортом, тому що в психології спорту дійсно використовується така техніка, як візуалізація для роботи зі спортсменами і підготовкою їх до змагань. Але, але там спортсменів найчастіше просять уявляти, пропонують уявляти не те, як вони отримують там кубок, медаль, виходять на сцену і всі, значить, їм хлопають. Ні. Найчастіше спортсмени працюють з тим, що вони собі уявляють якісь моменти цих змагань і намагаються, уявляючи собі це, відточити всі можливі ось ці елементи і відточити свою техніку до кожної секунди. Тобто в деяких фільмах, якщо ви переглядали там пов'язаних з Формулою один, там зараз досить багато різних популярних, то там показується навіть, як спортсмени там сидять і вони уявляють, як вони собі повертають, на якому повороті, як вони там групуються тілом, вони відтворюють собі в голові ось цей шлях, по якому вони рухаються. Але тут візуалізується процес, візуалізується процес, а не результат, тому що результат з допаміном, воно якось не клеїться. Тому ось ця рекомендація візуалізації ідеального майбутнього, створення оцих карт мрій, це для мене з психологічної точки зору досить сумнівна рекомендація. Тобто карти бажань мають місце бути, якщо ми використовуємо цей інструмент для того, щоб визначити, чого саме ми хочемо. Але якщо у нас вже є чітке розуміння, чого ми хочемо, і ми хочемо це уявити, і щоб за допомогою якихось там магічних дій це прийшло у наше життя, то швидше за все так це не дуже сильно працює. Наступний третій пункт, він звучить так, що потрібно думати, значить, і шукати справжню версію себе. І в сучасному світі ставиться великий натиск на те, начебто рекомендується, що потрібно знайти ось цю справжню версію себе і буде тобі якби щастя. Але я пропоную вам поглянути на це трохи детальніше і, можливо, з іншої перспективи. По-перше, що означає знайти справжнього себе? Насправді ми, люди, протягом нашого життя, ми ж розвиваємося, змінюємося. І в результаті ось те, яким я, якою я є зараз, і те, якою я була десять років тому назад, це взагалі, можна сказати, дві, дві різних людини. Ну от, будь ласка, уявіть собі, чи не уявіть, а згадайте, якими ви були десять років тому, так, <laughs> там колись, і зараз. Чи це взагалі та сама людина? Чи у вас є ті самі вподобання, ті самі навики і так далі? Ну, тому що в моєму особистому прикладі так не є. Там, десять років тому назад я була досить сором'язливою людиною і, напевно, записувати щось на камеру, виступати на сцені, це було б для мене просто вбивством. І я б точно не сказала, що це про справжню версію мене. Але на сьогоднішній день я насправді отримую від цього задоволення. То тут виникає питання, то справжня я – це я зараз і сьогодні, чи справжня я, яка була десять років тому назад? Крім того, в сучасному світі можна помітити тенденцію, що люди протягом свого життя досить часто змінюють професію. Ну, як досить часто, там є статистика, що там раз на десять років людина все-таки змінює, кардинально перебранжовується і змінює свою професію. Ну, тут є питання, а де ж була ця справжня версія себе, правда? Наступний пункт, який також я вам пропоную трошечки тут задуматися, є така проблема в світі існує в нас, в людей, яка називається залежність, так? Це хвороба. І от історія в тому, що залежність, вона передається генетично. Тобто залежність, вона може сформулюватися від двох чинників. З однієї сторони, генетика є дуже важливою, а з другої сторони також є важливе наше середовище, в якому ми там проживаємо, живемо і так далі. І це також впливає на ось те, розвинеться в нас якась залежність чи ні. Так от, якщо генетично так склалося, що батьки нас, нам подарували цей такий презент, про який ми не просили в вигляді залежності, ну так буває, так склалося. І, в принципі, справжня я, наприклад, це людина, яка може страждати від залежності. То що мені потрібно розвивати ось собі цю залежність, підтримувати, щоб знайти справжню версію себе, чи як це називається? Тому ідея в тому, щоб знайти якогось насправді справжнього себе, мені здається, що вона досить перебільшена. Дійсно важливо навчитися прислухатися до себе і шукати відповіді, знаходити ці відповіді всередини себе, з якихось своїх уподобань і навчитися розрізняти, що тобі подобається, що тобі не подобається. Але ідея в тому, що можна якось знайти якусь свою версію себе, вона трохи є безсенсовна, тому що ми ж змінюємося протягом життя, ми ж розвиваємося, і наша справжня версія себе зараз і через наступних десять років може трохи, може навіть і не трохи відрізнятися. Тому не задумуйтеся над цим і не витрачайте на це час. Мені дуже подобається фраза про те, що себе не знаходять, себе створюють. І, напевно, я її є великим фанатом і її підтримую. Наступний пункт, який буде пункт номер чотири, він говорить про те, що ця рекомендація звучить так, що наші думки матеріалістичні і все, коротше, що ми собі уявляємо, те в житті нам буде. І якщо там ми щось там маємо, щось погане з нами трапилось, то це із-за того, що ми там недостатньо класно, позитивно мислили. А якщо ми будемо думати в правильному напрямку, тримати ось ці думки позитивно, то буде нам, значить, щастя. І я не проти того, щоб ми думали позитивно. Так? Насправді думати позитивно, нічого цього поганого немає, і бути оцим унилою кака- какашкою, яка чекає на найгірші часи і все, значить, погано, це теж не вихід, це не про це. Я про те, що думка, що якщо ти думаєш про щось мрієш, думаєш про щось позитивно, то це обов'язково притягнеться і відбудеться у твої, у твоєму житті, що ця думка – це трохи дурня. Давайте з вами зараз поглянемо знову ж таки на статистику. Я дуже люблю звертатися до статистики, тому що вона сама розказує, як цей світ створений, і тут не потрібно звертати увагу на чиїсь фантазії, інтерпретації. Ну що, статистика. Давайте подивимося навіть на статистику, на якісь події. Давайте згадаємо з вами дві тисячі двадцять другий рік, початок двадцять другого року. Скільки українців думало про те, що буде повномасштабне вторгнення? Майже всі думали про те, що це просто нереально, все буде добре, нічого не відбудеться там і так далі. Правда чи не правда? Ну так воно і є. Ну то, а як же ж тоді правило про те, що якщо ти будеш думати там класно, то ти це притягнеш і створиш у своєму житті? Ну щось тут нестиковочка виходить. Наступний момент, що шлюби. Всі люди, які йдуть в ЗАГС чи там в церкву, щоб взяти, одружитися, там, всі вони думають як? Я думаю, що в більшості випадків люди думають, що це раз і назавжди, що там до самої смерті, все буде супер. І, в принципі, люди на це надіються і з такою цілею створюють, входять в якісь відносини з іншою людиною. Проте статистика показує, що там більше п'ятдесят відсотків людей розводяться в Україні, розлучення зараз на набагато вищому рівні, що в зв'язку з війною ситуація там стала більш критичною, і, здається, зараз статистика, що там кількість шлюбів і розлучень, вони йдуть майже один до одного. От, тому ідея ця, вона шкідлива, і тепер я далі хочу перейти до того, до того, чому ж ця ідея шкідлива. Тому що, по-перше, люди можуть звинувачувати себе, що вони якось там не так думали, не так уявляли, були недостатньо позитивні, і тому так відбулося. І це взагалі, ну, погано для, для психіки, для самооцінки там, і так далі. Це один момент. А другий момент полягає в тому, що якщо думати лише в такий спосіб, що, значить, якщо ми думаємо так, значить, все буде супер добре, супер-пупер добре, не розглядаємо ніяких моментів, що може бути щось не супер-пупер добре, то тоді ми насправді пропускаємо ризики. Тому що у будь-якій діяльності У нашому житті є ризики, що щось може трапитися. І коли людина підходить до життя ось більш, так скажемо, свідомо і аналізує ці ризики наперед, не тоді, коли вже щось трапилося, то ми, відповідно, можемо прийняти якісь рішення і цим самим мати краще життя і якось забезпечити себе. Але коли ми живемо ось це такі ля-ля-ля-ля, все буде добре, все буде позитивно, бо я собі так придумаю і не думаємо про ризики, то ми, відповідно, робимо помилки. Як приклад, який я можу привести, це там просто елементарно захворювання. Так? Людина, наприклад, не буде перевірятися на рак, ну бо навіщо? Я ж думаю, що в мене буде все добре, так? Зі мною нічого не трапиться. І в результаті може на ранній стадії чогось там не виявити. Або, наприклад, можна думати, от я починаю свій бізнес, і, звичайно, кожна людина, яка думає бізнес, вона вірить, блін, в те, що в неї вийде. Тому що якби вона не вірила, що в неї не вийде це, то вона б взагалі його б не починала. Але якщо вірити це прям взагалі супер-супер сліпо, то можна там вкласти, там, вкласти всі гроші, всі зусилля, можливо, якось там не перевірити якісь контракти, не, не забезпечити себе з юридичної точки зору, там не, не потурбуватися про те, що була якась подушка безпеки на випадок, якщо цей бізнес там не піде, і як я збираюся прогодувати свою сім'ю і так далі. І ось це вже досить погана, поганий підхід до цього всього, і варто було б якось трошки по-іншому тут підходити. Насправді, те, що дійсно нам допомагає, це не лише думати позитивно, а щось для цього робити. І як показує статистика, насправді проблема полягає в тому, що досить багато людей не роблять дій для того, щоб реалізувати ось ці свої мрії і бажання. Я нещодавно проводила таке міні-дослідження, і в цьому дослідженні в мене вийшло, що п'ятдесят три відсотки людей, які мали цілі, вони або роблять для своєї цілі мало і недостатньо, не стільки, як би вони хотіли, або не роблять взагалі нічого. Тобто більша половина людей, яка про щось там мріє, робить для цього недостатньо або нічого не робить. І якщо у вас є якась ціль, пов'язана з самореалізацією, ви хочете там схуднути, вивчити мову, змінити роботу, почати бізнес, почати займатися спортом, що завгодно. Але при цьому ви бачите, що ви нічого для цього не робите або робите недостатньо, і в моменті ви прокрастинуєте, то я пропоную вам доєднатися до курсу, який зараз якраз відбувається набір. Він називається «Від, від мрії до цілі». І в ньому ми розбираємо всі психологічні механізми, чому відбувається так, що ми про щось мріємо, чогось хочемо, але при цьому не діємо. Якщо ви до нього доєднаєтеся, ви зможете зрозуміти, які насправді психологічні механізми вам не дають можливості рухатися, ви з ними розберетеся, і за рахунок цього зможете, по-перше, реалізувати ту мрію, про яку зараз ви подумали, а по-друге, ви навчитеся використовувати ось цей механізм реалізації, реалізації мрій, і ви навчитеся співпрацювати з собою і знаходити до себе ключики, щоб робити дійсно, а не відкладати на потім. Тому, якщо ця історія про вас, посилання з детальним описом внизу, а ми переходимо до п'ятого пункту. І п'ятий пункт я взяла з книги Psycho... Щас я почекайте, якщо я згадаю, то я згадаю, бо я ніколи не пам'ятаю авторів і книг. Psycho, Psychobabble, і там є якесь продовження, Стівен Берн, здається. Добре, <laughs> неважливо. Провірки пам'яті. Обкладинка книги буде на екрані. На жаль, перекладу на українську мову немає, наскільки я перевіряла, але це не важливо. Я хочу... Тут, власне, автор теж розповідає про ось такі різні техніки, підходи в психології, з якими він зовсім, і рекомендації, з якими він зовсім не погоджується. І саме одну із таких рекомендацій я взяла з його книги в сьогоднішнє відео. І ця, ця ідея звучить так, що щастя як сама ціль – це погана ідея. Знову ж таки, зараз популярна думка про те, що потрібно бути щасливим, і є купа матеріалів про те, як бути щасливим, і, і що потрібно робити там, і так далі, і так далі. Що говорить автор, автор цього, цієї книги? Він говорить про те, що насправді важливіше фокусуватися не на щасті, а на meaningful life, тобто фокусуватися на тому, що я хочу взагалі досягнути в цьому житті, які в мене є сенси, що для мене важливо, чи, можливо, що я хочу залишити після себе як таке наслідіє. Наслідіє, наслідіє, як буде українською мовою наслідіє. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як буде наслідіє українською мовою. Спадок, о! Як бу-, як залишити після себе ось якийсь там спадок. Щось, про що ми думаємо в своєму житті, як в такому процесі, і не дивимося на щастя як сама ціль. І хочу поділитися з вами одним дослідженням досить цікавим, яке я знайшла на цю тему. Там, значить, жінок запитували про те, чи, чи щастя для них є саме в собі як ціль. І хтось говорив про те, що так, щастя дуже важливо, це як ціль сама в собі. А хтось говорив про те, що ну, щастя як сама ціль там не супер важливо. І цих людей поділили на дві категорії, в залежності від того, як вони там вважали. І потім після цього, пізніше, коли в, в цих людей ставалися в житті якісь такі більш складні і стресові ситуації, до них поверталися і їх запитували, наскільки вони відчувають себе суб'єктивно щасливими в цей момент. І виявилося, що люди, для яких щастя саме в собі як ціль була ось дуже важлива, що вони себе почували менш щасливими, ніж ті люди, для яких щастя ціллю не було. Тому що важливо, важливо намагатися взагалі якось дивитися на своє життя як якийсь такий процес, шукати сенси в ньому, шукати, що вам подобається, чим займатися, в чому ви хотіли б розвиватися, і тоді там будувати класні відносини, бо я це пропустила, але це дуже важливо. І тоді, коли ми будемо звертати увагу на ось ці такі елементики, щастя – це буде такий собі подарунок долі, який прийде сам до нас в наше життя і про яке окремо турбуватися не потрібно. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк до цього відео, це ваша маленька подяка за мою роботу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підписуйтеся на канал і до наступних зустрічей. Пока-пока!